відповідно до видання політику, українські посадовці просили США надати надісла США список зброї і просили проти протиартелерійські радари 300 бойових танків. А що може реально надати адміністрація Байдена? Найважливіші слова, які я хотів би почути від Білого Дому, це те, що ми зробимо все можливе для України, щоб Україна перемогла. Я цього ще не чув. і оскільки я не чув цих слів, відкриваються, відкриваються якісь спекуляції що вони не повністю віддані цим питанням, що вони можуть не хочуть ескалації Росії. І захід сам себе стримує забагато. але всі оцінюють ризик того, що Росія застосує ядерну зброю, і ми зупиняємося там за крок до потрібного. І Росія знає про це. Вона знає, що ядерна зброя найбільш ефективна, коли її не застосувати. І я думаю, що білий дім повинен бути відданим перемозі України, не не поразці Росії, а саме перемозі Україні, і ми маємо надати ракети Атакамс, які дозволяють робити до. Більш далекобійні удари по Севастополю і щиро я також підтримую щоб Україна застосов застосовувала атакам спроти ракет, які якими Росія обстрілює Україну, вбиває безневинних людей. Ми повинні це зробити. У нас тисячі танків у нас завжди є процес надання їх. вони не дуже зараз допоможуть, але в наступні місяці вони допоможуть. Лоджистик е логістика та тренування вимагатиме. Танки Абрамс, звичайно, ми повинні надавати можливості для далекобійних високоточних ударів. але ключ тут, ми повинні хотіти, щоб Україна перемогла і зробити все для цього.